Чоловічі сорочки Topman на довгий і короткий рукавчик. Дуже гарна ніжного кольору, хороша плотна тканинка, розмір S. Ці також S. Легенька тканина на літо. S. І три есочки ще в такому ж дизайні. Чорна емочка на довгий рукавчик. Гарненький манжет. На спинці пряменька. Дуже цікава на короткий рукав. Класний принт, L розмір. Запакована також Елічка. І чорна на довгий рукавчик 2XL і 2XL.